Привіт! З вами Роман. Якийсь час назад я на нашому YouTube-каналі розповів вам про круту новинку серед зарядних пристроїв Vitals – пе зе пе Vitals Master ес T чотириста, який відноситься до інтелектуальних зарядних пристроїв. Нагадаю, що цей інверторний пе зе пе призначений для заряджання в автоматичному режимі свинцево-кислотних та ей джі ем або гелевих акумуляторних батарей ємністю дванадцять або двадцять чотири вольта. Від автомобілів, мотоциклів, снігоходів, газонокосарок, тракторів, гідроциклів тощо. А основною його фішкою є запуск автотранспортних засобів із повністю сівшим акумулятором двигуна, що найкраще підходить для холодної пори року. Інші особливості даної моделі переповідати вам не буду, щоб не повторюватися. Ознайомитись із характеристиками або освіжити в пам'яті більш детальну інформацію про інструмент ви можете, перейшовши за посиланням, яке з'явилося на екрані. А сьогодні я вам покажу його основну відмінність від багатьох пе зе пе, ту, про яку я сказав раніше. Ми взяли авто нашого співробітника, в якого повністю сів акумулятор, і будемо намагатись його завести. Давайте зараз спробуємо завести автомобіль. Щоб вас дійсно переконати в тому, що наш акумулятор заряджений недостатньо, я знайшов ось таку навантажувальну вилку і зараз вам продемонструю, який реальний заряд цього акумулятора. Дивіться. Як бачите, акумулятор дійсно заряджений недостатньо для того, щоб завести автомобіль. Час продемонструвати в роботі наш пускозарядний пристрій. Для цього потрібно підключити клеми. Мінус на мінус, плюс на плюс. Не переплутайте. Вмикаємо режим пуску та пробуємо запустити двигун. Як бачите, працює. Як бачите, апарат дуже корисний і особливо потрібний в холодну пору року. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Нагадаю, сьогодні ми показували в дії пускозарядний пристрій Vitals Master ес T чотириста. Інформацію про нього, його вартість та як замовити шукайте на нашому сайті за посиланням під цим відео. До зустрічі!